Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що ж, як я вам казала вчора, да, що сьогодні в мене очікується домашній день. Взагалі не збираюсь нікуди йти, накопилися вдома справи, треба робити щось теж вдома. І тому якби, ну, поки так, а що буде далі, не знаю. Поки що я почала з того, що я собі варю кашку. Із висівок варю кашку. От, тому день розпочинається. А як він пройде, подивимося. Запрошую всіх.
Альона приїхала, працює. Я теж працюю. Вже в мене прання два. Попралося, на балконі висить. І знаєте що? Коротше, в мене було перцю трохи. І я знайшла такий рецепт гарний. Соус типа чилі. Ну, я не хочу його робити дуже чилі, бо я дуже гостре не люблю. Я ось його вже перечистила. Якраз тут кілограм. А от. І думаю, треба його зробити, щоб не пропав перчик. Але у мене не вистачає, треба туди ще гіркий перець і часник. У мене часнику мало. В общем, треба йти в магазин. Йдемо в магазин. Горобці, мабуть, цвірінькають. Сьогодні на вулиці теж гарно, вітру немає. Тихо, гарно. Я сюди зараз швиденько в цей мій ближній магазинчик. Так, ну що, перець чилі ваговий є по 196 гривень, але я не бачу. Ага, часник тільки отакий є. Угу. Імпортний. Три головки, ну мені, в принципі, більше і не потрібно. От, 129 за кілограм. Є менші, більші. Ось. Так, все. І зараз кабачки, які гарні, ось молодесенькі, гарні. По чому кабачки? Кабачки, кабачки. Що цибуля? Кабачок по 25,90. Гарненькі які. Так, а перчику мені треба, там написано і 400, і 500 грам, але мені стільки багато не треба. А дивіться, перець зелений гострий по 45,90, а червоний чилі 196. Така різниця в перцях. Та мені тут одну перчинку, бо я гостре дуже не люблю. То мені так трошки, знаєте, для Щоб наче додати трошки родзинки. Оцю одну візьму та і все. Я бігом. Туди-сюди. Так. Взяла ще цукру, бо там ще цукор іде в рецепті. Ну і одну перчинку я вам показала. Три штуки чесничку. А це Дені. До нього в шухлядку сюди. Печиво. Так, перевдягнуться. І тоді вже далі. Альона вже поїхала додому, відпрацювала. А я, знаєте, ото як Альона у мене, так я ото то біля них посижу. Ну, нема в мене роботи, коли ото вона приїжджає. Це ж вона вже поїхала, то я вже ж оце підготувала якби все тут до цього перцю, та думаю, треба ж зробити цей соус. От, цей паприкаш чи не паприкаш, чи як він називається. Ну, в общем, зараз зроблю, скажу, який він на смак. Якщо смачний, то порекомендую, ну будете і ви тоді робити. Зараз ще поки перцю багато, да, то можна ще робити. Значить, зараз показую, що нам потрібно буде для цього рецепта. Все дуже просто. Ну, саме потрібен перець, який хочете, без різниці. І потрібен буде гіркий перець. Я всі якби, ну, ваги, скільки чого треба, я все дам. Крохмаль кукурудзяний, часничок, сіль, оцет яблучний і цукор. Оце все, що нам потрібно. І для початку мені треба, я вже поставила ось м'ясорубочку, мені треба весь цей перчик зараз перекрутити.
Перчик весь у мене перекручений, і його тут небагато виходить. І в мене ще й трошки менше було. І висипаємо тепер сюди сіль і висипаємо сюди цукор. От скільки цукру, це і то, це я трошки кладу менше. Ну, мені здається, знаєте, це можна регулювати собі по смаку. Я все-таки додаю трошки менше цукру, чим по рецепту. Ну, я вам рецепт дам, а ви будете самі вже дивитися. Ну, подивимося, якби, що воно буде, яке воно буде. Все, і ставимо його варити. Баночки я вже налила кипятком. Ну, я так думаю, що це буде багато цих баночок. Вони стерилізуються. Поки у мене перчик закипає, а я знаєте що? У мене ось є яблука, мені Альона привозила такі, знаєте, падалошні оці їхні, що падають. І я думаю, чому вони будуть пропадати у мене? Я зараз їх потру всіх на яблучний оцет. Бо я ще в цьому ж році не робила оцет. Так що зараз почищу ці яблучка, повирізаю, де тут є таке, де придавлене, де вдарене. От. І перетру їх на яблучний оцет. Так що, щоб час не пропадав, поки там закипить, я займаюся цим. Бо я ще в цьому році оцет не робила. А така, ви знаєте, оце брала оцет на цей соус. І якби я думала, там у мене ще багато в банці, а я оце з банки весь вицідила і в бутилки, ну, може, в мене пів літри залишилось і все. Ух ти, думаю, ми оце використали його весь. Я ж і Альоні давала, і я, в общем-то, думаю, треба поповнювати запаси. Тому, думаю, трошки треба зробити оцту. Якраз поки що ці осінні яблучка, вони соковиті, гарні. Так що ще зараз натру на оцет яблучка. Поставлю, і хай він якраз поки собі грає.
Він як этот, як вино <laughs> переброжує, переграє. От. Не знаю, скільки буде, стільки й буде. Півбанки, то півбанки. Це ж краще, ніж нічого. От. І яблука не пропадуть. І буде оцет. Просто в мене якось щось в цьому році в мене геть немає часу. Ні на що не вистачає часу. Взагалі, що воно таке? Чи той час так швидко плине, що його не вистачає тепер чомусь. От. В общем, оце займаюся ще таким ділом. Можна було б на м'ясорубку, ну, мені чогось більше подобається. Хоча я ніколи не пробувала на м'ясорубку. Можна і на м'ясорубку попробувати, щоб не тертися. Можливо, я так і зроблю, хоч раз в житті на м'ясорубку попробую перекрутити яблука. Тоді сок краще пустять. В общем, займаюся. Перчик мій закипає. Після того, як він закипить, йому треба проваритися 15-20 хвилин. Тому час засікаю. Зараз у мене 14:51. Ну, тобто до 10 хвилин хай він собі вариться. Ну, а я тим часом, поки в мене є ці 15-20 хвилин, знову збираю свою м'ясорубочку і зараз швиденько-швиденько перекручу яблучко. Перекручу яблучко на оцет. І поставлю вже оцет, поки якраз провариться перчик. От. Я яблучко перекручу і тоді вже будемо закривати соус.
15:03, у мене вже все перекручено, і машинка помита. Думаю, що таке? Я ж була виключила витяжку. У мене тут був кілограм яблук. Тепер мені цей кілограм перемелених яблук, ні, таке, мабуть, зараз виключу, поки щоб не шуміло. Треба перекласти в баночку. На кілограм яблук треба додати десь літр води. В залежності від того, знаєте, які яблука, соковиті, не соковиті. Якщо яблука не соковиті, то можна додати і літр 200 води. І цукор. Цукру йде також від 50 до 100 грам цукру, тому що, знову ж таки, які яблука. Якщо яблука солодкі, можна додати і 50 грам цукру. Якщо яблука кислі, то можна додати і 100 грам цукру. Цукор можна не боятися. Цукор у нас проходить тут процес бродіння, він використовує тільки для того, щоб запустити бродіння. І цей цукор проходить ферментацію, і цукру тут тоді не залишається, тому його можна не боятися. І оце коли, якщо робити от саме в такій пропорції, то виходить оцей наш 6% яблучний оцет. Так, тепер мені треба сюди пів літри водички, бажано трошки тепленької, щоб цукор розчинився. Так, де мій цукор запасний? Боже, була повна банка, де вона ділася? І так як у мене яблука кисленькі, тут все вариться, тут зараз вже будемо доводити до логічного кінця. Тому я покладу 100 грам цукру, бо яблука кислі. Навіть трохи більше вийшло 110, вже відбирати не буду. Все, сюди водичку, розмішую це все, наливаю в баночку. О, можна ось взяти тепленьку якраз із цього. Кип'яча, тепленька із стерилізації. От, і звичайної можна взяти, фільтрованої.
Так, водичку я налила. Треба гарненько розмішати, щоб розчинився цукор, залити баночку, і треба, щоб вода покрила повністю яблука наші, да, щоб вони не були ну, наверху, щоб вода покривала, щоб, ну, багато, ну, нормально, щоб водички було. Але не переборщіть теж з водою, бо тоді оцет буде зовсім-зовсім рідкий. Ну, в смислі, не буде того проценту, якого треба, щоб було. Так, що, розчинився цукор? Ну, майже. От. Оцет робиться дуже швидко. Дивіться, в мене тут було, да, 20 хвилин, ну зараз ось 15:08. Я вже от майже вклалася, да? <laughs> Мені 2 хвилини ще залишилося. Так це я і почистила, да, і порізала, і це, і... Ні, почистила раніше, ну вже перекрутила і ось зробила. Це так, між ділом. Все. Цукор розчинився. Сюди наливаю. От, бачите, з кілограма яблук скільки в мене виходить. Гарненько перемішати. І все. Тепер беремо марлечку, в декілька разів складену, накриваємо. Я ще це беру, знаєте, такі резиночки і зверху резиночкою. В тепле, темне місце, ну, як я в шкафчик отуди в коридор ховаю, там темно. На 2-3 тижні. До тих пір, поки яблука не осядуть на низ, а зверху буде сам оцет. І їх треба періодично, кожен день, отак, знаєте, або брати перебовтувати, або брати ложкою перемішувати, для того, щоб не зацвіла верхушка і щоб виходили гази. Все, оцет готовий, приступаємо далі до соусу. Що мені треба далі зробити? Мені треба перечавити оцей весь часничок. Зараз теж все дуже швиденько. Тут довго нема з чим гратися. Ви знаєте, я чого і вирішила зробити цей рецепт, бо він дуже швидко робиться. Якби не забирає багато часу. А мені ще треба буде завтра, ну, на завтра щось Дені приготувати на сніданочок. Але в мене ніяк там фарш не розморозиться. Бо думала ще якісь котлетки зробити парові. І йому макарони по-флотськи. От, а ніяк не розморозиться той фарш.
Так, часничок майже готовий. Ох, яка здорова часничинка. Ой. Так, о, краса, краса. Да? Все. Ой, аромати такі стоять у мене. Смакота, смакота. Так, тепер мені сюди треба додати яблучний оцет. В описі до відео буде скільки чого потрібно. Так, додала яблучний оцет. Тепер чесничок перемішуємо. Чекаємо, поки закипить. І поки наш там перчик закипає, нам треба, знаєте, що зробити? Ось що. У нас же ж є крохмаль кукурудзяний, це важливо. Саме кукурудзяний. І 100 мл водички. І нам треба оце гарненько поки що перемішати, поки закипить перчик. Перемішуємо гарненько крохмаль, щоб він повністю розчинився у водички. Закипів перчик. Наш крохмальчик розколочений. Прям дивіться так, от розколочуйте перед самим вливанням, тому що він має таку властивість дуже осідати. І вливаємо сюди і перемішуємо. Після того, як влили крохмаль, <clears throat> проварити ще 15 хвилин і закатати в баночки простерилізовані. 15-18, засікаємо час. Ви подивіться, яка це краса виходить. Боже, який красивий соус. Зараз скуштуємо. Треба обов'язково перед тим, як закривати, скуштувати, що з ним. Його вже можна закривати, він вже готовий. Перед тим, як закривати, обов'язково треба скуштувати. Мало ли, може в ньому солі не вистачає або кислоти.
Ой, ви знаєте, ота одна перчинка, і то було багато. Я не уявляю, який це буде соус тоді, якщо вкинути. У мене та перчинка була 38 грамів. І то, якщо одрізати ще хвостик, то там, мабуть, всі 35. А по рецепту там іде 400-500 грам, ви уявляєте? Це таке буде пекуче, що не можна в рота взяти. Бо навіть зараз відчувається гострота. Дуже смачно. Так, все. Я швиденько закатувати і все. В общем, вийшло у мене літр 800 десь, по-моєму. Ну, три баночки по 0,5, а третя баночка, вона така менша, не 0,5, там, не знаю, 350 чи скільки. В общем, 4 баночки вийшло. Значить, рецепт, як я казала, дам, але дивіться, хто любить от таке прям солодко, да? Кисло-солодко-солодко, я поклала менше цукру, чим треба було, а можна було ще менше покласти. От, тому дивіться, якщо ви дуже солодко не любите, ложіть менше цукру. Тому що воно, знаєте, якщо поклала б я весь той, що потрібно, то воно і так як варення, а так взагалі буде точно як варення. І по остроті теж дивіться, от я ж кажу, що я поклала там, да, 35 грам, а по рецепту там іде, ну, 400-500 грам, це там таке огонь, там не можна буде в рота його взяти. От, тому дивіться по своєму смаку. Ну, я просто не люблю гостре. От, я люблю, щоб так, знаєте, щоб воно тільки от в міру. От він вийшов якраз по моєму смаку. Зовсім трошки. Гострота відчувається, але вогню в роті немає. От я навіть скуштувала, я навіть водою не запивала. От, а так, дуже швидкий рецепт, прям дуже. От 15:35 і все, скільки я тут витратила. І то воно ще і з цього часу, то півгодини воно кипіло. І рецепт швидкий, смачний, соус чудовий. Мені здається, він до всього. І до м'яса буде підходити, та до любої страви. О, так, а мені ще треба, зараз поставлю там трошки розмерся фаршик, поставлю день і зварю на завтра. На завтра зварю макарони по-флотськи. Він таке любить. Він таке любить.
Ну, у мене тут уже процес іде. М'яско смажиться на цей же ж, на макарони по-флотськи із приправками. Водичку поставила. Так що готую. Щоб на завтра деньки було що їсти, бо я там завтра зранку уїжджаю. <laughs> А куди, побачите, можливо. От. Все, я вже Дені приготувала і макарончики по-флотськи, вже все зробила. Зараз ще хочу, знаєте, воно замочити в кисневому відбілювачі рушнички кухонні. Поставила водичку. І на сьогодні, мабуть, все. На сьогодні, мабуть, все, бо таки ж сьогодні, наче типа вихідний. <laughs> От, то якраз трохи раніше, ну, та вже майже 5 годин вечора, якраз можливо, сьогодні трохи раніше це ж відео змонтую. А то вчора відео у мене монтувалося аж до ранку, чогось не знаю, чому так довго, що вийшло то аж ранком. Так що на сьогодні все. З вами прощаюся. В принципі, я сьогодні нормально зробила роботи. І соус зробила, і яблучний оцет зробила, от, і Денису зварила макарончики. Ну, коротше, і трошки ще залишилось часу відпочити. От. Ну, а завтра що буде? То буде завтра. Подивимося. Все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Щоб не було таких страшних ночей, як була в нас сьогодні. Ця ніч була і для Києва, і для Запоріжжя, і для всієї України. Но саме сьогодні дуже постраждав і Київ, і Запоріжжя дуже сильно. От, і хочеться, щоб вже цього не було. Тому надіємося на краще. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.